Шановний голово, шановні депутати, так як ми вчора на зборах депутатів говорили, прошу внести на чергове пленарне засідання сесії міської ради, яка відбудеться через 2 тижні, ймовірно, питання, проект рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства «Комбінат міського господарства» Дрогобицької міської ради. Тобто не сьогодні розглядати, а розглядати через 2 тижні, для того, щоб дати можливість підприємству працювати і виконувати функціональні обов'язки. На чергове. Не сьогодні, не сьогодні.
Я розумію.
Не треба то робити взагалі.
Ну, давайте я своїх 5 пропозицій внесу зараз на наступне пленарне засідання. Ну, то буде неправильно, бо ми домовляємося і діємо згідно домовленостей.
Ні.
Закриваємо.
Ну, зрозуміло, ми зрозуміли. Я думаю, що внесли на комісію, то і воно вже було на комісії. Ми нічого не розглянули.
Рома, ти заперечуєш щодо сесії. Сесія не закривається, буде наступне пленарне.
Я тоді, шановні колеги, я тоді ще раз наголошую. Будьте уважні. Я сьогодні ще раз наголошую, що сьогоднішня сесія закриватися не буде. Буде продовження її через 2 тижні. Тобто ті всі питання, які ми зняли, вони додатково будуть доопрацьовані і будуть винесені на наступне пленарне засідання. Зрозуміло? Пане Богдан Федорович.
Пане Михайло, я вже неодноразово говорив і попередній владі, і вам ще скажу, наголошую на тому, щоб у нас було все, ми працювали в правовому полі, і депутат кожен, і громада готувалися до того чи іншого питання, є пропозиція. Давайте будемо працювати планово. Затвердіть, будь ласка, план роботи ради на квартал перший, на квартал другий, третій, четвертий. Внесіть основні питання, які є основні. Я не раз про ті речі говорив, у нас є про що говорити, ось, і що розглядати. І тому ми будемо тоді працювати в правовому полі, і кожен буде бачити, які питання будуть розглядатися в місяці такому, для того, щоб підготуватися. Питання треба піти вивчити, до громади звернутися, піти подивитися, як то підприємство працює, для того, щоб ми не зі слів і, як кажуть, ми сварилися тут між нами, а щоб ми дійсно були до того готові. А то ми працюємо так. Сьогодні внесли одне, завтра пропозиція друга, там третя, і пізніше набирається все, в результаті нема нічого. Давайте по плану працювати. Ми жодного разу, скільки ми працюємо вже третій рік, не робили, не мали плану роботи на бодай хоч на квартал. І влада завжди казала, добре, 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 приймається, але рішень ніяких кроків на то не робив, тому що не хотіли слухати тих чи інших. Значить, от сьогодні Олег правильно сказав, давайте комунальні служби слухаємо. А в нас не одні говорили, давайте слухаємо, і ніхто не хотів включати в порядок денний прослухання.
Добре, дякую, пане Василю, за зауваження. Треба дотриматися того порядку, який ми десь колись обіцяли і повинні були.
І ще є одне питання, яке внесено в порядку денний, це є про назви вулиць. Про назви вулиць це є дев'яте питання. Це є відносно комісія Лариси Кардеки, голова постійної комісії з питань освіти. Прошу там, прошу.
Шановний головуючий, шановні колеги депутати, процедурне питання про назви вулиць, просимо його зняти, оскільки воно спочатку має бути розглянуто на виконкомі, а потім прийнято рішення нашої сесії.
Дякую. Тобто питання це дев'яте ми також знімаємо, так? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити. 40 за. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую.
Роман Михайлович, процедурне питання.
Прошу, пане Святослав.
Значить, по назви вулиць. Я хочу нагадати, може, хто не знає, що при міській раді була створена відповідна комісія, де були залучені відповідні люди, які займалися в свій час перейменуванням вулиць. Тому то питання не тільки виконком має розглянути, а має бути розглянуте на тій комісії, обговорене з громадськістю, тому що кожна людина має свою вулицю, зміна тої чи іншої, хтось десь живе, зміна в паспортах і так далі. А тоді винести на виконком і тоді на сесію затвердити, а не просто виконком і сесія.
Дякую, пане Святослав. Пані Лариса.
Петро Станіславович, я невеличке уточнення. Йдеться про нові вулиці, які ще не функціонують, маленькі вулиці в новобудові. І тому, скажімо, тут ні...
Ще раз кажу, ви маєте право дати назву вулиці.
Ні, потім, почекайте, потім.
Ну.
У нас відбулося, я ж не закінчила, у нас було засідання комісії, на яке було запрошена громадськість міста.
Так,
І ми це питання обговорювали. Були представники різних політичних сил, організацій, установ, друкованих засобів масової інформації, просвіти, начальники відділу освіти, культури. І ми це питання опрацювали, і були подані хороші рекомендації. Одна з вулиць буде названа, буде мати ім'я Героїв Майдану. Тобто питання дуже хороше, потрібне, і воно обговорене, воно зафіксовано. Добре?
Є комісія при міській раді, яка цим займається, а не активісти.
Дякую, пане Лариса. Дякую.
Дякую вам.
Немає, вона не функціонує.
Ну, вона раніше була комісія, яка займалася тим питанням. Дякую, пане Лариса. Питання зрозуміло, ми його зняли. Шановні колеги, прошу уваги. Тобто, всі спірні питання, які тут у нас є в порядку денному, ми його зняли, бо ми перенесли на друге пленарне засідання. Тепер можемо проголосувати за порядок денний в цілому. Ні, ми вже З тими змінами і доповненнями, які ми тільки що проголосували. Пан Іван Левич.
Іван Михайлович, значить, я не поняв питання пана Яніва. Значить, ми, в принципі, включаємо на друге засідання пленарне, так? Порядок денний, так?
На вересень.
Потім не вийшло так, ми відклали сесію і при формуванні другого порядку денного ми не включили це питання. Комісію пройшло питання на друге пленарне засідання.
Андрій Євстахович, ну дивіться, ну виникає Іван Іванович. Виникає тоді питання. Ми домовилися вчора, що ми не включаємо жодних питань. Секунду. Андрій Євстахович не наполягав на тому, щоб це питання було включено. Є Юрій Росоха, який пропонує зараз так само, як і я, включити своє питання. Його не влаштовує протокольне доручення, він вимагає.
У мене теж є питання.
Ямельницький має свої. Ну давайте ми зараз повключаємо купа питань і будемо...
Не сьогодні, не сьогодні, не сьогодні.
Іван Іванович, наприклад, ті питання, які пропоную я, навряд чи 2 тижнів вистане, щоб люди підготувалися до звітів, опублікували звіти і ми могли розглянути їх на наступному пленарному засіданні. Тому є пропозиція, або в нас є джентльменська угода, і ми сьогодні нічого не включаємо, крім того, що просив Ігор Розлуцький, то питання, яке нагально вимагає і потреба є в тому, а все решта ми включаємо на наступну сесію.
Я говорю за наступне.
А ви говорите за наступне пленарне засідання.
Це буде наступна сесія, буде в квітні місяці.
В квітні місяці, то є внесення змін до статуту, де дається можливість комунальному підприємству працювати. Тут не є 2 тижні є достатньо для того, щоб громадські ознайомилися з внесенням до статуту. То не є якісь бізнесові, то є виконання, то комунальне підприємство. То в чому розібратися, що дати дозвіл?
На комісіях розглянути.
Та було на комісії.
Шановні колеги, прошу уваги на голосування. Шановні колеги, прошу уваги. Давайте.
Я зупиняю модернізацію заводу. В квітні, в кінці квітня.
Андрій Ісакович, та ви не робили 4 роки той завод, тут за 2 тижні щось поміняє.
Той завод не потрібен.
Не грайте на публіку.
Шановні колеги, давайте так, давайте. Євстафій наполягає, бо є питання комунального підприємства, зараз починається, от, він запалюється, включається в роботу асфальтний завод, і треба ремонтувати дороги, а то потрібно для нас, для всіх, для дрогобичан, йому треба зміни для того, щоб він міг робити ще ті роботи, які в нього, не включені в статуті. Давайте ми його поставимо на голосування, щоб не було тут спору, бо дійсно наше комунальне підприємство, яке ми зобов'язані підтримати.
Тоді давайте, хто за то, щоб в наступне пленарне засідання включити питання Андрія Євстаховича, яке пройшло через комісію, прошу проголосувати. Рахуйте, хлопці, рахуйте. 33. Хто проти? Рахуйте. 5. 5 проти. Хто утримався? Один утримався. Дякую, шановні. Тобто ми включаємо наступне засідання і маємо можливість ще раз поговорити. Тепер давайте проголосуємо в цілому за цей порядок денний, який ми сьогодні повинні розглянути. Хто за те, щоб даний порядок денний з трьома змінами і доповненнями проголосувати в цілому, прошу голосувати. Хто за? 40. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Ми приступаємо до порядку денного.